Ти реально хочеш заміж за конкретного чоловіка? Чи ти хочеш весілля, білу сукню, свято, щоб прийшли усі подруги та родичі, щоб поговорили всі вороги, щоб поставити галочку, що ти заміжня, що ти вийшла, вийшла хоча б один раз заміж. І тепер ніхто не скаже, що тебе ніхто не брав. Що ти реалізувалася як жінка, оце ж не вішали на голову, що це ж реалізація, розумієте, вийти заміж. Ти дійсно хочеш створити сім'ю з цим чоловіком, бути йому дружиною, народити від нього дітей, разом їх виховувати, мати спільні проблеми, спільні радості, підтримувати один одного у хворобах, в горі, разом йти по життю? Чи ти хочеш то все, що я сказала? Свята, весілля, закрити тему, що треба вийти заміж. А чоловік, який тобі пропонує вийти заміж, він для чого це робить? Для того, щоб ти була його дружиною, для того, щоб бути твоєю опорою, нести відповідальність за тебе і дітей, створити сім'ю, або для того, щоб ти нікуди не поділася. Справа в тому, що, розумієте, мотивація у багатьох чоловіків для того, щоб зробити дівчині пропозицію, вона полягає в тому, або якщо дівчина вже вагітна, ну давайте, ну, на чесноту говорити. Або дівчина вже вагітна, і він як порядний має одружитися, по суті. Або в нього є ревнощі і ризики, що вона переїде, уїде, піде. А особливо, коли якийсь час прожили, і вона каже такий ультиматум: або ти на мені одружишся, або я, значить, йду звідти, так, я з тобою рік там два прожила, роби вибір. І він його робить. Не тому, що це його вибір, а тому, що він просто не хоче тебе втратити. А на сім'ю він не налаштований. Що таке шлюб, він не усвідомлює, як і ви. Тому що чого ви їм кажете: "Одружуйся на мені, а то я піду"? Тому що вам треба закрити оцей момент, що ви не заміжня. А пані адвокат Христина Очкур, це я, хто не знає, каже, що перед тим, як укладати шлюб, робити пропозиції і погоджуватись на них, потрібно перше усвідомити, що ви укладаєте шлюб і створюєте родину, а не влаштовуєте весілля або утримуєте жінку, яка готова від вас втекти. І друге, що у шлюба є правові наслідки і в спадщині, і в майні, і в грошах, і в батьківстві. Це серйозні речі, і вирішувати це треба з усією